Звернення. Ом Пурнамадах Пурнамідам Пурнат Пурнам Удач'яте Пурнасya Пурнам Адая Пурнамева Вашіш'яте. Ом – довершене ціле. Пурнам – абсолютно довершений. Адах – той. Пурнам – абсолютно довершений. Ідам – цей проявлений світ. Пурнат – із уседосконалого. Пурнам – довершена цілісність. Удач'яте – створена. Пурнасья – довершеного цілого. Пурнам – цілком усі. Адая – що відокремлюються. Пурнам – цілковита рівновага. Ева – навіть. Авашіш'яте – зберігається. Бог-особа досконалий і довершений. Він абсолютно досконалий, і тому все, що походить із нього, як, наприклад, цей проявлений світ, також довершене і досконало забезпечене всім необхідним. Будь-що породжене довершеним цілим, також цілком довершене. Господь є всеосяжне довершене ціле, і тому, навіть хоча так багато довершених цілостей виникають із нього, він зберігає цілковиту рівновагу. Пояснення. Довершене ціле, тобто верховна абсолютна істина, є абсолютним Богом особою. Осягнення безособистісного брамана й параматми наддуші – це незавершене усвідомлення абсолютного цілого. Верховний Бог-особа є сат чіт ананда віграха. Усвідомлення безособистісного брамана є осягненням його риси сат або аспекту вічності. Усвідомлення параматми наддуші полягає в осягненні його рис сат і чіт, аспектів вічності та знання. Усвідомити ж Бога особу, однак, означає осягнути всі його трансцендентні риси – сат, чіт і ананду – блаженство. Коли людина осягає Верховну особу, вона повністю усвідомлює ці аспекти. Віграха означає форма. Отже, довершене ціле – абсолют, не позбавлений форми. Якби він був безформним, або якби те, що він створив, перевершувало б його, він не був би абсолютно довершеним. Довершене ціле мусить містити в собі все, що перебуває як у межах, так і поза межами нашого досвіду, інакше його не можна вважати довершеним.
Всеосяжне довершене ціле, Бог-особа, має безмежні енергії, і всі вони цілком довершені, як і він сам. Тому цей проявлений світ також є довершеним сам у собі. 24 елементи, з яких складається тимчасово проявлений матеріальний усесвіт, досконало пристосовані для того, щоб виробляти все необхідне для підтримування та існування цього всесвіту. Для такого підтримування не потрібні жодні зовнішні зусилля від ще якихось елементів. Усесвіт функціонує за своїм власним розкладом, установленим енергією довершеного цілого, і коли відведений йому час вичерпається, цей тимчасовий прояв буде знищений згідно з досконалим задумом довершеного цілого. Крихітним довершеним часткам, живим істотам створено всі сприятливі умови, щоб вони усвідомили довершене ціле. Будь-яку неповноту відчувають лише внаслідок неповного знання про довершене ціле. Людська форма життя – це досконалий прояв свідомості живої істоти. Її здобувають шляхом еволюції, проходження крізь 8 мільйонів 400 тисяч видів життя в кругообігові народження і смерті. Якщо людина, життя якої благословенне повнотою свідомості, не усвідомить своєї довершеності у довершеному цілому, вона втратить рідкісну нагоду осягнути свою досконалість і, згідно із законами матеріальної природи, знову потрапить до еволюційного циклу. Через свою обмеженість ми не знаємо, що довершеність природної будови забезпечує нас усім необхідним для існування, і тому ми докладаємо величезних зусиль, намагаючись використати природні ресурси на потурання своїм чуттям, які бажають тішитися повнотою життя чуттєвої втіхи. Але жива істота не здатна насолоджуватися чуттєвим життям сама по собі, незалежно від довершеного цілого, і тому цей хибний шлях задоволення своїх чуттів – це ілюзія. Рука – це частина тіла, і вона є повноцінною частиною лише в єдності з тілом. Відтята від тіла вона лише здається рукою, але насправді вже нічого не варта. Аналогічно живі істоти є невіддільними частками довершеного цілого, але якщо вони відділяються від нього, оманливе уявлення про свою довершеність ніколи не зможе повністю задовільнити їх. Життя людини може стати досконалим лише тоді, коли вона присвятить його служінню довершеному цілому. Усяке інше служіння в цьому світі – соціальне, політичне, громадське, міжнародне і навіть міжпланетне – залишиться недосконалим, доки його не буде узгоджено з довершеним цілим. Коли ж усе узгоджується із довершеним цілим, то воз'єднані із ним невіддільні частки також стають довершеними.